Приступаємо до нового проекту АГДшки. АГДшка буде маленька на 6 дисків, ширина захвату метр. Ну, вірніше, даже метр 5, получается, там метр даже. Отакі стойки. Будуть регулюватися, угол атаки буде регулюватися. Все з металолома. Саме перше почалося, що побачив диски, купив. А далі проект двигається. Кронштейни регулювачні будуть. Будуть угли атаки регулюватися в три положення від 30 градусів. Ой, вірніше, від 10 до 30 градусів. А може й більше, буде видно. Ну, далі буде, покажу вже готовий виріб.